Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, з вами Жанна, і як ви здогадалися із назви відео, сьогодні ми робимо круту зачіску без стайлеру Dyson. Вийде повторити, я впевнена, у кожної, якщо ви подивитесь це відео. Тож, поїхали! Зараз вечір, я вже зробила свою вечірню б'юті-рутину і час подбати про волосся. Для того, щоб вранці прокинутись і мати чудову зачіску, і, звісно, щоб було більше часу або на мейкап, або на якісь свої інші справи. Тож, перше, що нам потрібно, це піна для волосся. Її потрібно наносити на довжину. Ой, у мене вже вона, здається, закінчується. Можна обрати будь-яку вашу улюблену піну. У мене від Лонда. Мені вона подобається, вона класно виконує свої функції. Тож, не бачу сенсу купувати іншу, якщо ця класно працює і до того ж вона коштує якихось таких адекватних коштів. Волосся я розчесала, я його розділила на дві частини для того, щоб його було легше сушити, тому що зараз нам потрібно на сто відсотків висушити наше волосся. Приступаємо до останнього етапу. І, звісно, це м'які бігуді. Потрібно десь посередині центру голови зафіксувати будь-яким зажимом ось цю конструкцію. І далі від зони обличчя у протилежну зону я буду такими невеликими прядками накручувати своє волосся на цю сторону. Накручувати потрібно максимально туго, для того, щоб у вісні, якщо ви будете крутити головою, щоб у вас вся ця конструкція не розпалась і не злізла. У мене один із перших моїх разів було, що з однієї сторони розпалась конструкція, а з іншої ні. І я прокинулася, одна сторона була накручена, а інша рівна. Таке також буває. І ми, знаєте, от як ніби ми плетемо такий колосочок, ми із кожною, із кожним обхватом ми беремо прядки із низу і тугенько накручуємо. Я фіксую все настільки туго, щоб шансів розмотатися взагалі не було. Ось так це виглядає ця сторона. І тепер приступаємо до другої. Обмотуємо бігудь туго і беремо наступну прядку разом із тією, якою ми вже обмотали.
Тож ось так у нас виглядає зараз накручене волосся. Я рекомендую не закручувати його ось таким чином назад, тому що спати так незручно. Краще залишити в такому виді, тоді ви зможете комфортно головою спати на подушці. Якщо ж ви протягом дня ходите з бігудями, то, звісно, для того, щоб це виглядало якось симпатичніше, зафіксуйте волосся таким чином позаду. А я зараз направляюся в своє ліжко, буду відпочивати і вранці покажу вам результат. Для вас цей час пройде непомітно. Добрий ранок! Ну що ж, дивимося на результат. Розкручуємо нашу конструкцію. Мені вже кортить подивитися, що у нас вийшло. Як видно, після ночі сну зачіска досить добре протрималася, нічого ніде не розкрутилося, не розпалося. Мені вже так цікаво, що ж у нас вийшло. На годиннику зараз восьма ранку, я встигла зробити свої справи, я встигла зробити мейкап, і на зачіску у мене залишається п'ять хвилин. Останній мій улюблений штрих – потрібно голову опустити донизу і підняти. Тоді зачіска трішки більше набереться такого повітря, об'єму і все буде ще краще. Як ми бачимо, об'єм вийшов досить класний, але якщо вам подобається більш такий м'який помірний об'єм, можна скористатися таким гребінцем із рідкими зубцями і трішки прочесати наше волосся. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така зачіска. Від себе скажу про три найважливіші плюси. Перше – це те, що наше волосся взагалі ніяк не травмується. Це відбувається за рахунок відсутності нагріву на гарячі температури. Як це відбувається, коли ми нагріваємо волосся на стайлери. По-друге, така зачіска займе не більше п'яти хвилин. Ми зняли наш бігудь, поправили волосся і займаємося своїми справами. І по-третє, дівчата, які мають від природи рівне та таке важке волосся, мене зрозуміють, тому що ніякий стайлер не допоможе зачісці протриматись більше години. У мене так точно. А саме такий спосіб накручування волосся іноді допомагає навіть до наступного дня дожити моїй укладці. Тож, я бачу лише плюси. Якщо вам таке відео сподобалось, будь ласка, ставте пальчик догори, підписуйтеся на мій канал, тому що тут буде більше цікавих та корисних відео саме для вас. А ми побачимося в наступному відео. Дякую за перегляд і я вас обіймаю.